Ladies and gentlemen, I present to you The Legacy of Gods Men by Rina Kent.
Бог руйнування. Огляд книжечки. Пройдемося коротко по сюжету. У нас є головна героїня на ім'я Мія. Мія хоче помститися Лендону за те, що він колись нашкодив її брату. Вона щиро його ненавидить і презирає. Тому вона вигадує декілька пакостей, які повинні трошечки зіпсувати йому життя. Лендон одразу зрозумів, що за всіми цими подіями стоїть Мія, і тому він націлився на те, щоб знищити її життя, бо саме цим Лендон і обожнює займатися. Але до того, як повністю знищити Мію, він хоче так само розгадати її таємницю. Проблема в тому, що Мія з 8 років перестала розмовляти через щось невідоме і жахливе. І перед тим, як повністю зруйнувати її зовні і всередині, він хоче розгадати її таємницю. Пройдемося по плюсам і мінусам. Це дуже романтична книжка. Я б не сказала, що вона побудована тільки на стосунках, тому тут романтика не є прям головним рушієм, але тут дуже багато моментів, які вам западуть до душі. Окрім цього, порівняно з минулою частиною, тут є сюжет, і він доволі цікавий. Додатковий сюжет, окрім побудови стосунків, будується якраз на причині того, чому Мія не розмовляє. І тут нам треба дізнатися, чому і через кого це відбувається. І можу сказати, що сюжет максимально не банальний в цьому плані. Або, можливо, я примітивно мишлю, я не знаю. Але всі люди, яких я підозрювала під час читання щодо винуватця її проблем, не опинилися тими, хто дійсно в цьому винен. І коли я дійшла до моменту розгадки цього питання, я була просто в шоці. І ще одним плюсом це невеличка доля гумору. Тому що тут і між головними героями в комунікаціях, і між другорядними дуже-дуже були багато прикольних моментів гумору, і це дуже-дуже тішить мене при прочитанні.
Are you sure you told them I was coming?
On my face? Why would I tell Mum and Dad that?
Landon?
Щодо мінусів. По-перше, на мою суб'єктивну думку, тут є гарячі сцени, але їх не було так багато, як я очікувала, враховуючи, що я познайомилася з особистістю головного героя на основі минулих книжок. Я підозрювала, що тут буде дуже багато всього цього. Але ні. Я не скажу, що те, що було, було погано, воно було класним. Але Мені чомусь чуть-чуть не вистачило. І було б прикольно мати більше сцен або ті сцени, які є, більш деталізовано описані. Тому що були моменти, коли згадується, що у них були такі-то, такі-то взаємодії, але ну прямо от поверхносно. І ну не вистачило мені трошечки більше перчинки. Наступним мінусом це те, що вони знову, блядь, забувають користуватися змазкою. Нема в тебе змазки під рукою. Не чіпай, блядь, те, що ти там чіпаєш. Не використовуйте рідини власного тіла. Що з рота, що не з рота, мені байдуже. Бо це, блядь, неправильно. І в моменті саме такі штуки псують абсолютно все. Ти читаєш, воно гаряче, воно привабливо, все йде прям уті-путі, а потім, блядь, іде харчок нахуй. І останнім мінусом, який я б могла би виділити, це походження головної героїні. Тут нема обширного опису, що до чого, восхваляння і так далі. Але сам факт того, що дана героїня іде не дуже приємного походження, ну це нікуди з цього не дітися, воно тут є. Це можна пережити, принаймні, на мою суб'єктивну думку, мені це не заважало. А тут вже вирішувати сугубо вам. Пройдемося по головним героям. Головна героїня, незважаючи на її походження, за характером мені неймовірно сильно подобалася. Вона максимально вперта, прям, ну, іноді до болю агресивно вперта. Вона ненавидить цього Лендона на початку і навіть починаючи будувати з ним якусь таку більш тісну, скажімо так, комунікацію, вона не забувала за ось цю свою запальну частинку і максимально довго борсалася і боролася з ним протягом, ну, десь 60% їх стосунків. І це, ну, неймовірно класно. Незважаючи на те, що у кожного з них зароджуються якісь почуття, вона все одно вкидує цим своїм характером те, що від неї максимально завжди очікується. Щодо головного героя Лендона Кінга.
You won't touch anyone but me.
I won't. You won't touch anyone but me either, or we'll have a very serious, very bloody problem.
Stop being so psychotic.
Stop being so cute.
Мені було максимально цікаво прочитати саме про нього. Тому що в даній серії книг у нас є декілька представників психопатичного розладу. Їх всього троє. До третього ми ще не дійшли, бо він в останній книжці, але ми точно знаємо про Кіліана, це персонаж першої книжки, і про Лендона, персонажа даної книжки. Порівняно з Кіліаном, який хоч і має теж психопатичний розлад, він максимально емоційно агресивний, і що мені дуже не подобалося. У Лендона порівняно з ним відчувається наявність IQ. Він максимально беземоційний, він не розуміє людські емоції, він не має емпатії. Йому подобається крутити схеми за спиною людей, використовувати їх як пішаків і все таке. Тому, знаючи оці його особливості, мені було цікаво, яка в нього буде динаміка для побудови стосунків і те, як він взагалі прийде до всього цього. В цілому, Лендон максимально харизматичний, самовпевнений, моментами небезпечний, не на фізичному рівні, як, наприклад, Джеремі чи Кіліан або Ніколай, тому що він не з тих, хто втручається в бійки, якщо йому це не вигідно, він не вирішує проблеми кулаками. Але ось тут те, що відбувається, просто може іноді взірвати вам мозок. Коротше, він поганий хлопець, але через те, що в нього є оця харизма, інтелект і оці всі хитрощі, у мене до нього дуже привабливі почуття порівняно з Кіліаном.
Bad guy?
Yes, he's a bad guy.
He occasionally kills people, but he's not bad. I don't think, he's nice about it.
Yeah.
Наступним його плюсом в побудові стосунків є те, що він чує слово «ні». І на цьому навіть акцентувала увагу авторка при описі їх комунікації з головною героїнею. Що не скажеш, блядь, про Кіліана, якого я, блядь, не люблю, дуже сильно не люблю. На мою суб'єктивну думку, то була найгірша книжка серії. Але ми зараз не про нього, ми зараз про Лендона. Він в побудові сексуальних комунікацій з головною героїнею все робив доволі поступово. Не ніжно, не м'яко, але поступово. Що мені дуже подобалося. І в моментах, коли йому хотілося дійти до останньої бази, як кажуть, якщо вона казала ні, от я зараз ні, він не наполягав, блядь! І це ахуєнно!
Якщо ви чекаєте, що далі почнуться мінуси Лендона, то я вас розчарую. Їх тут не буде! І ще одним його охуєнним плюсом це якраз побудова його комунікації з іншими людьми і головною героїнею, вже коли він має з нею щось на типу стосунків або щось подібне. Тому що коли він може і не усвідомлює, як це для суспільства називається, кохання, почуття, він проявляє це в своєму стилі. І враховуючи багато конфліктів, які він вже створив з іншими персонажами, це доволі важко. Але він казав стільки класних речей по відношенню до Мії, і в плані їх стосунків тут просто ну, купа закладинок. Просто, ну, в якомусь сенсі він емоційно небезпечний, але це мій другий улюблений чоловік даної серії. Я просто, блядь, не можу з нього. Щоб ви розуміли, він скульптор. І для скульптора, як для будь-якого митця, дуже важливі руки. І коли брат Мії каже, що ти прямо зараз, а тут в ситуації присутні Мія, блядь, її брат, Лендон, всі нахуй. Він йому каже: я прямо зараз зламаю тобі руки, я зламаю тобі зап'ястки, що дуже важливо для митця, нагадаю, якщо ти не розійдешся з Мією. На що Лендон каже: ламай, блядь, ламай, мені похуй. Тому що Мія його number one. І це просто ахуїтельно. І тут таких моментів прям, ну, дуже багато.
I'll kill you before you put your hands on her again. Then do it!
Landon's provocative grin disappears.
That's the only way you'll keep me away from her.
Повертаючись до більш детального огляду їх стосунків, як я вже сказала, найцікавіше в побудові їх стосунків тут навіть не секс, а те, як сам персонаж, такий як Лендон, який не розуміє поняття кохання, він не розумів емоцій людей, чому вони так реагують, навіщо вони так реагують, чому люди хочуть обійматися, триматися за руки. Взагалі він не розумів людей як такових, він просто використовував як пішаків. І це було неймовірно цікаво, як же він, блядь, дойде до усвідомлення того, що він закохався в людину. Ну, у нас нема тут не людей, але він закохався, незважаючи на те, що він не розуміє це почуття, що він, ну, не хотів це почуття. І це неймовірно цікаво, як він до цього доходить. З Мією все зрозуміло. Типу, вона вміла постояти за себе, вона вміє приймати свої почуття, свої хотілки, свої вподобання, які він їй розкриває. До Мії нема претензій. Її думки під час сексуальної комунікації наводили мене лише на те, що всі вони отримують задоволення.
Але в розділах від Лендона було неймовірно цікаво, як він поступово поглиблюється в це все болото стосунків, спочатку не розуміючи це, потім занотовуючи, а потім роблячи висновки. І це просто неймовірно.
I still don't understand. Are we in a relationship, or are you just having your fun with me? Why would you care about me if you're unable to feel love toward me?
Who says I'm unable to love you?
You couldn't say it earlier.
Because I don't like to label what I feel for you as love. This
He points between us.
is much more potent and twisted than mere love. If loving someone means letting them go and wishing them happiness with someone else, then I don't subscribe to that definition. But if love means protecting and wanting to take care of you till my dying day, then I love you more than anyone has ever loved another human being.
Ну і куди ж нам без будь-якої особливості книжкових стосунків, це милі та креативні прізвиська.
I want your soul, little muse.
По другорядним персонажам. Дуже якихось важливих ролей другорядні персонажі тут не зіграли. Деякі з них мінорно повпливали в плані допомоги на стосунки, але я б не сказала, що це детально прямо описувалося, що і як вони робили. Це був просто як факт. Але через те, що Лендон просто споплюжив абсолютно всі стосунки зі всіма персонажами, коли він такий: я хочу зустрічатися з Мією. Всі друзі, брати, сестри, що його, що її такі: ти, блядь, йобнувся?
Tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, que me derrito. El mal de ojo que me mando me lo quito.
І це максимально смішні комунікації, моментами трагічні, моментами обурливі. Але це єдина така комунікація між другорядним персонажем, яка тут присутня, що мені дуже подобається. І те, що ми маємо завжди під кінець щодо другорядних персонажів, це те, що у нас є батьки, батьки дівчат, які просто повинні приймати наявність мужика в їх родині нового. І мені дуже було сміховинно читати, коли Лендон прийшов знайомитися з батьками Мії, і як реагував її батько просто, це було дуже-дуже класно і смішно.
Щодо сюжету загалом. Тут є одна класна штука, просто я собі заспойлерила з самого початку, бо той спойлер, який я зловила, і змотивував мене взагалі читати цю книжку. Але я попереджу вас про те, що останні 10 розділів найдинамічніші розділи порівняно з тим, що були до того. Можливо, це є мінусом, тобто у нас все інше не дуже сильно розвивається протягом всієї книжки, а під кінець нас просто... Але це для мене не було мінусом. Навпаки, тут ти розслабляєшся, дізнаєшся їх глибше, їх стосунки, це неймовірно класно. Потім починається трешатина. Це не відчувалося мені особисто як щось дуже стресове, тому що я знала цей спойлер. Але я попереджаю, останні 10 розділів буде відбуватися абсолютно все, що тільки може відбуватися. Абсолютно. І це насправді мені подобається в цьому сюжеті. Тут просто така динаміка, що ти читаєш цю книжку, умиляючись всім цим милим штукам в стосунках. Ти не можеш відірватися, тому що тобі, блядь, цікаво, як Лендон до того дойде. І потім, коли вже все більш-менш вгамовується в плані там романтичних стосунків, ти такий, о, ну клас, 10 розділів. Вот так ти їх дочитаєш, тому що там, ну, все відбувається. Як я вже сказала, просто все! Лендон – новий учасник мого книжкового гарему психопатів. Я все ще люблю Джеремі більше, мені здається. Але якщо розділити головних героїв на британських і американських, то у мене є фаворит що там, що там. Я навіть насправді не знаю, що мені сподобалось більше. Там, де є Джеремі, чи там, де є Лендон. Вони обидва, блядь, охуєнні. Але мені просто пощастило, що у Лендона нема маски, і тому я не дарма проїбала гроші на маску Джеремі. У мене буде маска Джеремі, але в моєму серденьку окремо буде і цей персонаж теж. Щодо оцінки. По сюжету я би сказала, що це десь 7 з 10. Тут це романтичний дарк-роман з додатковими мінорними сюжетними поворотами, які можуть бути більш глобальними і більш маленькими, які сильно впливають або не сильно впливають. Але все одно основна побудова сюжету – це романтичні стосунки з елементами дарку. Тому по сюжету 7 з 10. Наскільки це гаряче, як я вже зазначила раніше, мені трошечки не вистачило більш детального опису, але все одно це класно, тому я теж поставлю 7 з 10. Я зазначу, що ця серія позиціонується як Dark Romance, але суб'єктивно для мене, окрім першої частини про Кіліана, тут нема нічого такого мега збоченого, що було б, наприклад, в Аделіні, в Little Stranger, в Age of Darkness і так далі. Всі книжки, окрім першої, просто більш збочений секс, ніж ми можемо оцінити. Тому по дарку, ну тут 2-3. Якщо оцінювати по дарку Кіліана, я не пам'ятаю, може, я і оцінювала його. Я хочу, блядь, забудь про того Кіліана. Але там всі 8-9. Тому там прям дуже погано. Якщо оцінювати як чоловіка і стосунків, я би поставила 10 з 10. Тому загальна оцінка на основі сюжету, романтичних стосунків, дарку і таке інше, і всього мого емоційного сприйняття до цієї книжки 10 із 10. Можна тоді сказати, що вона мені сподобалась більше, ніж книжка про Джеремі. Я, блядь, не знаю. Минулу частину я оцінила на 9 з 10, тому що я зняла бали Джеремі за декілька нелогічних дій, що в побудові їх стосунків, що в сексуальному її житті. Нелогічні дії в сексуальному житті робив і Лендон. Тому що, блядь, вони не знають, що таке, блядь, змазка. Єдина людина в цій серії, яка, блядь, буде знати, що таке змазка, мені здається, це Крейтон. Тому я би могла знизити тут бали теж. Але так як стосунки будувалися максимально наполегливо і Лендон не відмовлявся до Мії до останнього, моє серденько настільки трепетало, і я була настільки емоційно задоволена, що ця серія для мене тільки 10 із 10. На цьому, я думаю, все. До нових книжок!